Всім доброго дня, мої любі! Сьогодні у мене пиріг. Начинка в ньому вишньове варення з шоколадом. Виглядає він як равлик. І, мабуть, назву я йому дам пиріг равлик. Виходить смачний. Дегустатором була моя внучка. І якщо вона показує ось так, значить він дійсно смачний. Готуємо.
А для приготування такого пирога потрібно дрожжеве тісто. Беру сто п'ятдесят грамів теплого молочка, до нього додаю дрібку солі, п'ятдесят грамів цукру, ванільку, п'ятнадцять грамів мокрих дрожжів. Змішую. Далі додаю одне яйце і тридцять грам олії. До цієї суміші поступово висипаю триста п'ятдесят грамів просіяного борошна. Замішую спочатку ложкою, а потім руками. Приблизно п'ять хвилин. Ось таке м'ягеньке тісто повинно бути. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Тісто гарно підійшло, викладаю його на стіл і ще раз обминаю. Далі мені потрібно розкатати його в тоненький пласт. Як я і казала, беру вишневе варення і змащую його. А на варення натираю чорний шоколад. Шоколаду не шкодуйте, він дуже гарно поєднується з вишнею. Смакота буде неймовірна. Після того, як наклали начинку, тісто ділимо на дві рівних частинки. Далі беру край і з'єдную всередину. Ось так, як показано на відео. Далі кожен шматочок обережно скручуємо в рулет. Такою формою можна зробити пасочку. Далі беру форму, в мене вона двадцять сантиметрів. Викладаю наш пиріг і ось так трішечки придавлюю. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Пиріг підійшов, змащую його і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. І ось такий красень виходить. Охолоджую його і присипаю цукровою пудрою. Зараз я покажу, як він виглядає всередині. А я бажаю всім смачного!